Усім привіт! Придбав собі ось такий подрібнювач гілок фрезерного типу Parkside PWH 2800 B B2. Характеристики: потужність 2800 Вт, оберти 60 обертів, максимальний діаметр гілки 42 мм, об'єм контейнера 60 літрів. Входить в ось такій картонній коробці. Зараз дістану все, що є всередині, покажу. Ось така комплектація, сам фрезер. Ось так він виглядає. Кнопки ввімкнення, кнопки реверсу. Це, я так розумію, захист по температурі. Два підстаканника. Ось така вилка. Ось така всередині фреза. Інструкція. Два пластикові колеса. Сам контейнер на 60 літрів. І вісь для колес. Ручка для регулювання. Ось тут встановлюється для регулювання прижимної пластини, шестигранник і ключ. І ось така пластикова штовхачка для того, щоб заштовхувати всередину гілки. Ось така товста інструкція, має 168 листів, надрукована на 12 мовах. На жаль, ні російської, ні української тут немає. Перед тим, як збирати, виявив ось такий недолік: з обох боків стоять такі фільтри, губки. Якось вона неправильно стоїть, встановлена, зжата. І з іншої сторони теж. Тобто перед тим, як збирати, мабуть, прийдеться розібрати, вставити все на місце.
З цієї сторони теж якось вона неправильно встановлена. Не хотілося б, звісно, розбирати його за таку ціну. До речі, ціна з доставкою, з наложеним платежем 8307 гривень. Ще й прийдеться, мабуть, його зараз розбирати і дивитися, ставити їх на місце, щоб всередину не потрапляв пил на двигун та обладнання електронне, яке всередині. Ось так. Зараз буду розбирати по периметру ось ці болти. Розберу, покажу. Ось розібрав. Ось що всередині, сам двигун, редуктор. Ось така фреза. Ось ці фільтри. Вони, напевно, просто меншого розміру, якось так вирізані. Але тут є додатковий, який йде повністю по колу. Тобто тут все добре. Обережно так поставимо на місце і все. Але з цієї сторони є ребра під фільтр, з цієї і є ось тут. З цієї сторони. Але ніякого фільтруючого елементу тут немає. Хоча місце під нього є. Повинен сюди встановлюватись якийсь фільтр. Так як ззаду на двигуні встановлена крильчатка для охолодження. Ось так. Знайшов у себе ось такий фільтр. Цей фільтр від скутера або мотоцикла. Зараз я його розріжу навпіл і замість ось цього встановлю сюди. Ось я розрізав навпіл. Буду зараз сюди вставляти замість ось цього непонятної форми. Ось так став. Зараз буду збирати двигун, встановлювати на місце.
Ось так став. Ось такий вигляд має з цієї сторони. Все рівненько. Жодних щілей немає. Сюди теж вставив. З цієї сторони тут не було його зовсім. Ось так. Зараз буду збирати. З цієї сторони двигун кріпиться на три болти М6. Ось тут, тут і ось тут. Ось такі болти М6. Шайбочок не було. Зараз піду знайду у себе шайби і підставлю шайби, так як це все пластик і ось який вже вигляд має. Зараз покажу свого помічника. Ось так закрутив. Ось ці дві шайби я трохи підпиляв, щоб не заважали. Ось так. Зараз буду збирати далі. Ось повністю зібрав. Ось так він виглядає у зібраному виді. Зараз підключимо, спробуємо запустити. Так, вмикаємо. Ось так працює. До речі, заявлений рівень шуму 98 дБ. Зараз спробуємо попрацювати ним. Взяв ось такі гілки. Це мої помічники. Діаметр 30, 26, 29. Зараз покажу, як працює. Підключив, вмикаємо. Беремо гілку.
Беремо іншу. Ось що вийшло. Відкриваємо. Ось так подрібнює. Мені подобається, як він працює. Взяв ось такі більш тонші, тоненькі гілочки. Спробуємо їх. Відкриваємо. Ось так. Ось така фракція. Досить добре працює. Усе. Дякую за перегляд. На все добре.